Доброго часу, друзі, Україна, Волинська область. Ну, значить, ідемо далі по огляду розвитку саду. Зараз оглянемо три сорта, вірніше чотири, і дам таку коротеньку відповідь. Значить, задавали мені люди питання, виникали в нас дискусії. Значить, наскільки, поскільки має рости бур'ян в саду по коліна, по пояс чи по плечі. Тому подібні питання, через скільки дерева в саду мають рости. Ну, проводилась у нас дискусія. Для цих людей відповідь. Оці три дерева, що бачимо перші, це Гарібальді, Косфорд і Барселонський, я привіз з Польщі осінню 17-го року. Там я працював в промисловому садку. Я бачив, як розвивається садок. Там нема бур'яна, дерева ростуть через 4 метри. Ну, сформовані на штамбі. А бачили, чи бачили це ви, ну, чи просто думаєте, що добре, як по пояс дерева, по пояс, точніше, бур'ян. Не знаю, вам видніше. Дам відповідь таку. Одне діло, якщо нема можливості боротися з бур'янами і задернованістю землі. Але друге діло, якщо ви переконуєте себе і когось, що це добре. Ну, далі йдемо. Значить, маємо сорт Гарібальді. От, друзі, в кого є сорт Гарібальді, хотів би поцікавитись. Отаке от салатове листя. Тут були явно виражені ось ознаки хлорозу. Ми вже їх трошки хілатом покропили, пройшов два рази. По всіх рослинах пройшов один раз, по цьому вже два рази і буду проходити ще третій. Все рівно він салатовий, не набравши забарвлення Гарібальді. Як розвивається Гарібальді у вас? Ну от, прирости в нас вроді такі нормальні стартують, все в нього нормально, але листя таке от салатове. То, значить, Гарібальді 2017 року, вложені прикореневі порослі на відводки, Косфорд, запилювач. Тут ну, розвивається він поярче. Такий от високий кущ вже буде цього року 4 метри. Ну, а може і вже я не міряв. Теж вложені відводки, бачимо. Ну, все досить нормальний в нього розвиток. Барселонський, промисловий, в промисловості вирощується нормально в Європі. От, теж нормальні прирости, нормально розвивається. Це от три дерева посадки осінь 2017 року. 2018-го досаджено було, придбано в іншому місці ще два барселонських. Це вже в нас на території України. Ну, але розвиток нічим не хужий, такий самий. Все, значить, тут іде по плану. Цей барселонський теж 2018 рік, але тут була більш кардинальна обрізка, бачимо. Ну, але ну, і розвитки нормальні. Так же само звідси будемо отримувати якісь саджанці. От ламає вітер, так, бачимо.
Одна, друга зламана, так само як на сирені, ну, на всіх сортах нас вітер поміг трошки пронормувати врожайність. І тут мій улюблений сорт Вебба Цінний, це теж осінь 2018-го. Тут був великий штамб, він зрізаний, з порослі сформовано за один рік, значить, поросль і гілки першого порядку. За цей рік сформуємо гілки другого порядку і третього. Я думаю, ну, хватить потужності коріння, який залишився від попереднього дерева. Ну і отримаємо, переконаний, певну кількість хороших відводків. Саме з цього будуть хороші відводки. Щось я так думаю. Ну і далі. По суті, нічим не відрізняються ці дерева веби цінного. Досить все нормально, якби тільки погода була трошки теплішою. Ну, досить у нас прохолодно. Деякі відводки вже вложені на землю, деякі ще ось так тільки пригнуті, оскільки, ну, досить маленькі прирости. От. Ну, по розвитках, да. Тут нема що казати, грішити, все нормально йде. От. Ще один і ще один, а розвиваються вони приблизно одинаково. Ну от, по такому огляді, ну, прирост от такий приблизно. Підкормимо, будемо їх ще трошки підкормлювати, і думаю, все буде чудово. Ось так видно навіть в углу, трошки на відео, на камеру бачу, що оцей Гарібальді получається салатовіший за основні. За остальні. Ну, по цих сортах відео завершимо. Ну і на ще одне відео, ось ця от молода посадочка, я думаю, влізе на ще одне відео. Пройдемося, глянемо, як тут розвиваються значить, шедеври від... Добре, про це розкажемо в слідуючому відео. На цьому будемо завершувати відео. Всім, друзі, бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.